О шостій ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку, попередньо без потерпілих. А от напередодні в цьому районі під час атаки росіян загинули двоє цивільних – чоловік та жінка, жителі Дворічної. Ворог масово обстріляв одразу три райони – Куп'янський, Харківський та Чугуївський. У Козачій Лопані госпіталізували сімдесятирічну жінку, у Вовчанську – шістдесятирічну, ще двоє чоловіків сорока та тридцяти п'яти років підірвалися у полі в Ізюмському районі. Стан одного із поранених важкий, іншого середньої тяжкості. Не припиняє ворог і обстрілів житлових кварталів Херсона. Уламки від вибуху російського снаряда поцілили в автівку, де перебувало двоє людей. Жінка загинула на місці, чоловіка рятують лікарі. А в селищі Комишани рашисти поранили трьох місцевих жителів. двадцятип'ятирічна дівчина не вижила. Майже дванадцять годин тривоги та чотири обстріли за ніч на Дніпропетровщині. Росіяни знову б'ють по Нікопольському району. По Мирівській громаді випустили близько п'ятдесяти снарядів, пошкодили магазин, пекарню, салон краси. Понівечили десяток житлових будинків та господарчих споруд, газогони і лінії електропередач. Минулося без потерпілих. Фахівці Де Ес Ен Ес та поліції обстежують місця обстрілів, фіксують наслідки та шукають нерозірвані боєприпаси.